Добрий вечір. Находилась, нагулялася сьогодні цілий вечір за коровою своєю. Прийшли вони з додому, коровки. Ну, думаю, як завжди, я ж її трошки попідпасюю. Вони ж приходять голодні. Ну, пасу я її, потім думаю, так, вона хорошо пасеться, тут недалеко від дому, піду я хоч води поп'ю чи чаю. Ну, скільки я там побула, минут десять. Приходжу, нема моєї корови. Ой, божечко, а вже починає темніть. Я ж по всьому селу її шукала. І по городах по людських, і, і гукаю, і ходю, і вже воно стемніло, вже мені страшно, тому що і собаки дикі ж ходять цілими стаями. І не страшно людей, страшно, кажуть, зараз плазуни попросиналися знов, попутали, напевно, думають, що вже весна почалась, тепло ж, і вони попросиналися, і люди вже зустрічали такі і метрових, і півметрових, і маленьких. А я боюся їх страшне. Ну, ходила, ходила, навірно, часа півтора я ходила, уже темно, плюнула та й пішла. Думаю, ну а що? Може, хто закриє в себе в дворі. Такі мислі вже дурні приходять в голову, бо знаєте ж, який час. І гукаю, і не отзивається ж, не отзивається паразитка. А була, мабуть, десь недалеко. Десь пройшов уже час півтора. Я ж знову пішла додому, трошки вспокоїлась, валер'янки випила. Виходжу за ворота, вона біля воріт лежить. Це ж її вже припекло доїться, і вона тихенько, не мукаючи, не гукаючи, нічого. Лягла біля воріт і лежить. Я ж заходила в ці ворота, її ж не було. Де вона була? Я вже ж кричала, гукала. Вже, мабуть, сусіди думають, вже горло зірвала. Оце я так сьогодні вечором переколотилась із-за цієї ряженки. <laughs> І отак от. Ну, прийшла додому сама. Ой, у нас оце недавно корова гуляла, і бичок чужий з города прибіг.
І бігав він по чужих городах, я теж переживала, бігав по чужих городах, там поїв капусту, наробив шкоди, поїв яблука в людей із дерев. І люди визвали міліцію. І міліція заставила здати його на м'ясо, хазяїн здав його на м'ясо зразу ж. Визвали м'ясників і зразу ж його у, у вету, у машину загрузили і одвезли. Думаю, хоч би корову так не зробили. Бо це як наробиш шкоди, то прийдеться і платити, і ще й неприятності такі. Ну, слава Богу, вроді обійшлось. Не знаю, ще до утра доживу, може, хто прийде, пред'являть претензії. Не знаю. <laughs> Ну, поки корова прийшла сама додому. Я надіюсь, що вона недалеко десь ходила, тільки мовчки не відзивалася. От так от. Отакий в мене сьогодні. Хотіла вам друге відео показати, як зранку все робилось у мене вдома, чим я займалась. Ну, оце так вона в мене час забрала, так що сьогодні тільки це розказала вам. Так що до побачення, тихої, мирної ночі всім. На добраніч. Пішла я відпочивати, мабуть. Ні, мабуть, ще в стрім вийду, чесне слово. Вийду в стрім, посидю. Зараз іще вип'ю чайку та вийду в стрім, бо ще рано. Бо як ото ляжеш рано спать, тоді вночі, вночі прокидаєшся і, і не спиться. Ще можна трошки посидіти. Відпочить від біготні цієї. Ну все. До побачення. Треба ж іще котів покормити. Бо вони ждали, ждали та так і не дождалися. Одна тільки дождалася. Ну, може, щас позбігаються. Ну, оце вже й до побачення. Доброї тихої ночі. Пока.